Всіх вітаю, друзі! Що в нас сьогодні буде на огляді? Нарешті я до нього добрався. Це огляд U S B-тестера від Atorch A три вісім A. Ну, це не зовсім U S B тестер, хоча дещо він тестить. А що? Це кабелі на опір чи якісні кабелі. Так що буде цікаве відео, ви підписуйтесь. Сьогодні ми детально його розглянемо по налаштуваннях і що він може. Погнали! Перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори Terra тридцять E. Я з таких акумуляторів вже зібрав не одну збірку. Ціна такого акумулятора сорок гривень. Посилання сайт а ка бе крапка ком крапка ю а. З цих акумуляторів можете зібрати електровелосипед, power bank чи щось перепакувати. Так що всі посилання в описі під відео. З самого початку трошки історії. У мене є телеграм-канал, хто не знає, підпишіться, є посилання в описі. В телеграм-каналі мені написав мій підписник. Каже: Вова, у мене є такі дві штуки, розіграй між підписниками за донат на банку. Я вже один розіграв на, за донат на банку, цей буде в розіграші також, так що ви підписуйтесь на цьому каналі, вийду в прямий ефір, може ще якісь будуть призи в розіграші. І я ще собі був заказав і побачив адмін мого телеграм-каналу Ігор, але зараз він вже не адмін, каже: Вова, я не стягую, зніми мене. Коротше, каже, я не маю U S B тестер. Я йому безкоштовно вислав ось такий U S B тестер. Ціна такого U S B тестера на AliExpress від, можна за двісті вісімдесят гривень купити, за триста. Залежить від кого продавця де знайдете. Ну, коротше, зі скидками, з купонами ви можете його придбати за триста гривень. Посилання я вам залишу на самий дешевий варіант, найду на AliExpress, де я замовляв. Я замовляв там за триста гривень чи двісті вісімдесят гривень мені вийшов з купонами. Коротше, якось так. Добре, по характеристиках давайте перейдемося по цьому U S B-тестеру. Е, мануал, походу, я... А, тут мануала вроді не йде. Є ось така версія, бачите, е, є версія з Bluetooth C B, а в мене без Bluetooth. Е, тобто з Bluetooth версії ти качаєш додаток на комп'ютер, там все розширено, можеш моніторити всякі графіки і так далі. Є в Фнірсі така штука, я ним не користуюся, я вам чесно скажу. Я підключив, подивився, що мені потрібно, яка напруга, який струм і так далі. Цього повністю хватає на комп'ютері. Ну, хтось любить це моніторити, хтось не любить. Мені е, все по-швидкому подивився, переглянув і так далі. По упаковці, як ви бачите, він приходить ось в такому металічному кейсі, дуже презентабельно за таку ціну, і був звичайний такий картонний коробок. Інструкція, мануал, в нас є кю ар-код, заходиш на офіційний сайт Atorch, вибираєш там U S B-тестер і є повністю весь мануал. Коробочок ми відставляємо на бік. Як він виглядає? Він з текстоліту, все напаяний, тут у нас кольоровий дисплейчик, досить яскравий. Є в нас е, Type-C, е, вхід і вихід, є мікро ю ес бі вхід в нас, е, чотири кнопочки керування, ю ес бі вхід, ю ес бі вихід. Все в нас тут детально прописано, ось так він виглядає, гарно, класно, акуратно закручений. Що ще хочу сказати про цей ю ес B тестер. Чому я спочатку відео сказав, що він, ну, тобто не ю ес B тестер, він не повноцінний ю ес B тестер, він, можна сказати так, показометр. Ти його підключаєш, щоб орієнтуватися, яка напруга, який струм і так далі. І провіряти кабелі е, на якість. Тобто, чи добрий кабель, чи ні, чи великий в нього опір, чи маленький. Коротше, це показометр. Ти включив в блок зарядки, підключив свій телефон, заряджаєш, дивишся, яка там напруга, який там струм і так далі.
Показує, звичайно, вам протоколи, але він не має в собі Power Delivery, він тільки підтримує Quick Charge два нуль, три нуль і все. Power Delivery тригера в ньому нема, але якщо підключити через Power Delivery тригер, я думаю, він буде працювати. В принципі, можемо ми сьогодні це діло організувати. В нас є Type-C вхід, через Power Delivery тригер можна підключити, і я думаю, він буде показувати Power Delivery там і так далі. Так що, можливо, сьогодні спробуємо. Так, з самого початку ми підключимо, давайте ми перейдемо по налаштуваннях, а потім будемо проводити тести. Зарядки і так далі, як все відображається. Дивіться, я підготовив собі блок, показую вам U S B. Вставляємо. Welcome, він нас зустрічає. Що в нас є? Раз, бачите, згорі точечки є. Скільки в нас пунктів є? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім пунктів є. Е, верхня кнопка, нижня кнопка, ну, чотири кнопки. Е, також е, є кнопочка Help, і тут в кнопочці Help вам на англійській мові прописано, що ти тут можеш в меню змінювати. Тут прописано, що нажимаєш кнопку, верхню зажимаєш, екранчик обертається в нас, в принципі, на триста шістдесят. Е, дивіться, е, тут зажимаєш кнопку, ти змінюєш пресети. Давайте ви, ви, вийдемо назад. Давайте по меню тут по першому екранчику вам покажу. Дивіться, в нас перше показує напруга, показує температура е, в Цельсіях. Ти можеш в налаштуваннях в подальшому, я вам покажу, Фаренгейти змінити. Це в нас групи, тобто пресети, ти можеш змінювати пресети, він записує цей U S B тестер міліампер години і міліватт години. Також він показує в нас тут опір і також він показує в нас тут потужність, скільки в ватах. Якщо ви щось заряджаєте, телефон, power bank і так далі, вам все показує. Далі, як змінити дисплейчик, орієнтація дисплея? Ви зажимаєте верхню кнопку, тримаєте. Він може так нас обернутися. Бачите, ще раз зажимаєте. Він обертається назад, а якщо ви зажимаєте цю кнопку по ходу, дивіться, він міняється в аналогічну, ну, в протиположну, якщо вам так удобно. І сюди вертається. І можна в тамту сторону розвернути. Ні, давайте ще раз зажимаємо сюди. Він обертається так, і коли я зажимаю цю, зараз ми не Next, а цю верхню зажимаємо. І він нам обертається, бачите, в тамту сторону протиположну. Ще раз повернути назад, зажимаємо так, і тепер треба зажимати цю кнопку. І тоді вам вертається сюди. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Коротше, по першому пункту ми розібрались. Бачите, я навіть його підключав, він нас раху, нарахував, бачите, сорок три міліампери. Далі, як тут переключати між групами? Бачите, я в нульовій групі пробував щось підключати на декілька секунд, і він реально все рахує. Дивіться, групи, зажимаєте кнопку Next і тримаєте. Бачите, перша група – це пресети. Друга група по нулям в мене все. Третя група. І тут в нас виходить дев'ять груп. Отак, четверта, п'ята, шоста, сьома, зажимати треба, восьма, дев'ята і вертаємось до нульової. Далі, коли ми нажимаємо короткочасно Next, ми йдемо е, в другий пункт меню.
Тут у нас також показує напругу, струм, яка група, температура, але тут же в нас буде показувати Quick Charge два нуль чи три нуль, я вам потім покажу. В нас показує е, дата плюс та дата мінус, яка напруга, бачите, тут є. Ну, тут більш інформативний такий режим. Далі, листаємо ще раз. Тут у нас якраз рахує тестер міліампер години і міліватт години. Також він показує час, скільки часу пройшло і так далі. І також ви бачите, тут внизу в нас є ампери, тобто струм, при якому струмі він може запускатися. Ви можете це виставляти. Наприклад, при струмі там триста міліампер, щоб він почав писати. От для прикладу, зажимаєте кнопочку, тримаємо і виставляємо, наприклад, ще раз, і виставляємо, скільки там, наприклад, міліампер або в ампер тобі буде писатися. Я вон в нуль нуль два виставив, він буде писати. Можна виставити в нуль. Я вон тут поставлю з двадцяти міліампер, щоб він е, почав, наприклад, нам рахувати. І коли споживання більше піде більше двадцяти міліампер, він почне це все рахувати. Ну, я б взагалі виставив на нуль, не знаю. А от назад я не розумію, як на нуль виставити. Оце все збити. От то я не розібрався. Я пробував, пробував, ніяк не міг розібратися. Як виставити на нуль? Чи це зажати? А, тут я вже перевернув дисплейчик. Давайте ще раз назад. Чи це зажати, чи як? Ну, ти можеш виставляти, а от як в мінус виставити, я не знаю. Воно, бачите, наставляє. Давайте будемо мотати до кінця. Отак. А, я зараз збив, а треба постійно цокати. Бачите? триста міліампер. До трьох ампера то можна мотати і мотати, реально. тридцять міліампер. От, по нулях збилося, бачите? А як мені перейти в один ампер, я не знаю. Оцього я... А ну, давайте ми перейдемо. Тут не переходи, тут не переходи. Один і знов до тридцяти міліампер, бачите? Тобто триста міліампер виходить. Не тридцять, а триста міліампер. Я так поняв. От дивіться, я цокаю. двадцять, триста міліампер. триста і все, і по нулях. А, коротше, від нуля до триста міліампер він буде спрацьовувати. Добре, з тим ми розібрались. Добре, зажмемо, нехай буде двісті міліампер. Наступне. Наступне, оця цікава штука, ти тут вимірюєш опір в кабелях. Тобто в нас йде ю ес бі і мікро ю ес бі. Тобто Type-C і мікро ю ес бі. Ну, коротше, я вам чесно скажу, це сама крута фішка в цьому ю ес B тестері. Хоча тут все реально дуже гарно зроблено, розписано, все супер. У нас тут буде показуватись опір, і в нас тут буде показуватись різниця. Скільки заходить і які втрати в нас йдуть, скільки там ампер втрати і по напрузі які втрати. В подальшому я вам покажу, от взяв я резисторне навантаження, все вам розкажу, як тут все провіряти кожен кабель. Ну, штука дуже класна, реально. Бо хто не знає, є дешеві кабелі, опір великий, дуже довго там гаджет ваш заряджається. А тут ти взяв, приєднав, провірив, значить викинув цей кабель нафіг. Взяв який хороший, який опір хороший в нього. І супер. Дальше, next.
Next, в нас тут є навіть графіки, він малює, бачите, в нас графіки в нас показує по е, вольт ампери, тобто напруга і струм показується. І тут ти по графіках дивишся, як змінювалась напруга або струм. Налаштувань тут детальних немає, тут ось такий графік йде внизу, як ви бачите, у нас по ходу струм, зверху напруга. Далі гортаємо, тут у нас також графік по дата плюс, по дата мінус по дротах. Бачите, два дев'яносто один, два і вісім. Дальше, дальше в нас йдуть налаштування, включення дисплея через скільки хвилин. Як тут це все керується, також нижньою кнопочкою зажимаєте, вибираєте і натискаєте одна хвилина, дві хвилини, три і не знаю до скільки не провіряв, чотири, п'ять, шість, вісім, дев'ять. До дев'яти хвилин, типа через дев'ять хвилин виключиться екранчик. Я повністю виключив цю функцію. Далі в нас йде підсвітка. Також зажимаєте, тримаєте, переходите в підсвітку. У нас це другий режим, ну він досить яскравий, четвертий, п'ятий, шість, шість, на нулю навіть видно добре, бачите, можна на двійку спокійно. Давайте я трійку поставлю для відео. Дуже яскравий кольоровий дисплейчик. Зажимаємо і тут вибираєте собі е, Цельсії по ходу Фаренгейта, я так зрозумів. От, Фаренгейти або Цельсії. У мене стоять Цельсії. Все, більше тут нічого нема. Next. А, давайте я Фаренгейт, я Цельсію зажимаємо, виходимо, Next. Он зараз дисплейчик виключиться, не треба. Переходимо знов в головне оце меню інформативне. Тут, де в нас показується міліампери і міліватт години. Ну що, давайте проведемо якийсь тест, поставимо щось на зарядку. Я вам покажу, як він працює, як він це відображає і так далі. Беремо, наприклад, оцей power bank, він в мене заряджений на скільки? На сімдесят сім відсотків. З цим power bank ще хочу розібратися, бо тому що після п'ятдесяти відсотків там мені багато коментарів писали. Каже, Вова, він глючить, типа не, не определяється з протоколами. Коротше, все ніяк до нього руки не дійдуть. Дивіться, сімдесят сім відсотків, він підтримує Quick Charge, два нуль, три нуль. Блок також підтримує. Дивіться, підключаємо шнур. І зараз він почне рахувати, скільки влиється в цей power bank. В принципі, ви можете так тестити собі наємність power bank, тобто коли ти заряджаєш, коли розряджаєш. Так же само підключаєш сюди U S B tester, щось заряджаєш собі і подивишся, скільки влилося, і тут тобі буде все писати на цьому тестері, скільки видав цей power bank. В даному випадку ми будемо його заряджати і дивитися, чи е, показує нам протоколи. Дивіться, підключив я його. Зараз п'ять вольт поки що, не показує. п'ять вольт, має дев'ять вольт заряджатися. Давайте перейдемо в наступний режим. Е, назад. Ну, давайте в перший. Там показує вати. У нас має показувати вати.
Е, ватт. Зараз два вата. Чомусь він дуже погано заряджається, чи це шнур поганий. п'ять вольт. Ано. О, пішло, бачите? дев'ять вольт, два ампера заряджається. Внизу у нас пишуть вати. Бачите, U S B тестер відображає дуже класно опір. І пішло рахувати нам, бачите, п'ятдесят чотири міліампери і е, ватт години. вісімнадцять і три ватт показує. Бачите, тут також дев'ять вольт, два ампера, також показує, все супер. Якщо ми перейдемо в наступне меню, у нас показується, що цей power bank заряджається Quick Charge два нуль, тобто дев'ять вольт, два ампера. Дивимось по data, е, плюс, по data мінус. Далі дивимось, у нас рахується, бачите, вже повноцінно рахується міліампери і ватт години. Далі ми зайдемо сюди, сюди ні. В графік. Що нам графік показує? дев'ять вольт, два ампера, два і три ампера, бачите? Оце один графік, а це по data. Бачите, показує в нас. Ось так. Далі листаємо сюди, назад. Коротше, все працює, все інформативно. Дивишся, скільки ватт годин, скільки влилося. Так що непогано. А тут показується Quick Charge два нуль. Так що це, я ще раз повторюю, це такий як показометр. Ти можеш собі орієнтувати, скільки влилось, скільки залилось і так далі. Добре, тепер перейдемо до тесту шнурів. Це саме цікаво, оце за що можна взяти цей тестер. Це просто тестити шнури, які класні, які погані. Я взяв декілька шнурів. Ось таких. Е, дивіться, цей, давайте ми трошки розгрібемо зі столу. Це сюди. Power bank відключимо. Зараз я вам покажу. Цей шнур з Аврори, чи за шістдесят дев'ять гривень я його купляв, він мені дуже довго служить, він силіконовий, з відтяжкою, отакий він підтримує Quick Charge два нуль, три нуль. Коротше, дуже крутий шнур. Ми його затестимо на о. Так, це відставляємо. Далі. Самий дішманський, десь з якогось комплекту, що йде в комплекті. Ти купляєш якісь там ліхтарики, чи ти купляєш там якісь там power bank. Самий дешевий якийсь U S B Type-C шнур, також протестимо його на якість. Ще один з Аврори. Це його давно купляв, він же в мене десь тут пропалений, але він ще працює, такий дебелий. Теж купляв там за сорок, за п'ятдесят гривень. Type-C є. І останній ось такий, о, ще візьмемо з Аврори, я ось такі ось силіконові по сорок дев'ять гривень купляв. Це я взяв мікро U S B, і в мене ще є Type-C, провіримо його на опір, хоча я відео їх всіх провіряв на фнірсіку. За свою ціну за сорок дев'ять гривень вони реально якісні шнури. Плюс до того вони силіконові, що дуже круто. Цей з Аврори в мене був на тесті, теж класний кабельочок, і ми його теж нині всі затестимо.
Який якісний з них шнур. Ну, оцей, я думаю, саме буде поганіший, бо тому що в комплекті дають все хлам. Ну, чесно скажу. Оце, що в комплекті шнури йдуть, там, кажу, якісь купляєте там гаджети, різні зарядки, оце вони дають або коротенькі, такі маленькі, це все хлам. Хлам. У мене тих коротеньких дуже багато. Тепер давайте я вам покажу, як це все відбувається, щоб провірити шнур. Заходимо, підключаємо е, навантаження. Може це бути резисторне, може бути електронне навантаження, але при тесту кабелів все вибирається струм навантаження в один ампер. Тут один тумблерочок у нас відповідає за один ампер. Таке резисторне навантаження, я вам також залишу посилання, воно коштує там тридцять-сорок гривень на AliExpress, можете собі заказати, нехай буде класна штука. Добре, дивіться, заходимо ми в меню тесту кабелів, ось так. Бачите, воно в нас моргає. Тоді ми включаємо резисторне навантаження або електронне навантаження в один ампер. І бачите, в нас засвітилось один ампер. Зажимаємо кнопочку цю нижню. Почало в нас тут моргати line. Ми витягуємо U S B тестер і беремо якийсь кабель. Давайте ми візьмемо, який візьмемо? Давайте цей силіконовий, подивимось на опір. Включаємо в блок сюди і підключаємо, де в нас роз'єм Type-C. Під'єднуємо, він запускається. В нас моргає нижнє, ми зажимаємо, тримаємо. Потримали. І вже нам показує, скільки двадцять міліом, двісті один, нуль нуль двісті один Ом. І дивимось по просадці. Заходила в нас напруга п'ять шістнадцять. На виході дивимось напруга чотири дев'яносто шість, що є непогано. І один ампер, як заходила один сорок сім ампера. І тут шнур дуже класний. Втрата в нас склала приблизно двадцять міліампер. Це просто дуже мало. Подивіться, шнур дуже гарний і якісний. І там двісті один Ом, бачите, нуль нуль двісті один Ом. Це двадцять міліом. двадцять міліом, якщо я не помиляюсь, зараз мене в коментарях е, поправлять. Бо в нас R, тут в нас цілі йдуть. Е, дивіться, дуже реально хороший шнур. один ампер заходить, один нуль сорок сім зайшов і один нуль двадцять один видав. Так що дуже-дуже хороший внутрішній опір, і це дуже якісний кабель. І я кажу, бачите, який він в мене зачуханий. Я в Аврорі купляв там теж за п'ятдесят гривень в тому районі. Я таких три собі купив. У мене є такий чорний в машині, я з собою вожу силіконовий. Е, червоний в мене вже порвався, він в мене під столом, бо я його постійно тягаю. Бачите, ось. Його треба буде заізолювати. Ось такий. Він каже, Quick Charge три нуль, два нуль підтримує. Бачите, тут вже навіть переривається. Треба буде Ізольдою Петрівною, синьою ізолентою замотати. Ну, класні кабелі. Якщо у вас є такі в Аврорі, можете, блін, придбати. Коротше, виключаємо, бо не забувайте, резисторне навантаження дуже гріється, воно вже гаряче. Нехай остиває. Зараз будемо тестити другий кабель. Тобто, цей ми протестили, цей топчик кабель. Треба його буде помити, бо він же в такій майстерні зачухався.
Далі. Резисторне нехай навантаження остиває. Ну, зараз ми це все діло знову провіримо. Наступне, що провіримо, який кабель? Е, давайте, от давайте цей білий провіримо, до речі, щоб не затягувати відео. Це саме дішман. Я не знаю, в чому він в комплекті йшов, в якомусь гаджеті, не знаю. Коротше, остило трошки. Ну ладно, думаю, не згорить. Даємо тест. Коротше, що ми робимо? Включаємо в один ампер, знов зажимаємо, тримаємо, заморгало нижнє, відключаємо. Ось так. Включаємо сюди кабель, це в нас Type-C, підмикаємо. Ну, а що він не робить? Щось він не спрацював. А, є, спрацював. А ну тепер, і тепер зажимаємо тут. Дивимось на тест. Зажали. Ну, дивіться, який опір. Дивіться, тут у нас дев'яносто міліом. Це дуже багато. Тепер давайте я виключу, щоб резисторне не грілось. Воно вже тест у нас пройшов. Дивіться. Дивіться, яка просадка на кабелю. Напруга в нас зайшла п'ять сімнадцять вольта. А на виході скільки які втрати склали? Та тут просто дурдом втрати. нуль вісім вольта виходить в нас. Якщо п'ять сімнадцять, нуль вісім вольта. По напрузі це дуже дофіга. Подивіться, п'ять вольт заходило, а до вашого гаджета дійшло тільки чотири і три вольта. І як він буде заряджатися? Дуже довго і нудно. По струму, подивіться, скільки як впало. Майже сто п'ятдесят міліампер, навіть більше. двісті міліампер десь напруга впала, десь до двохсот міліампер впала. двісті міліампер струм впав. Ну це дуже поганий кабель, його просто тупо викидувати. Краще ним не користуватися. Ось таким дешевим U S B-тестером ви можете собі відсортувати всі кабелі, які погані, які ви підключаєте, щось телефон дуже довго заряджається. Давайте ще один кабель протестимо. Давайте протестимо з Аврори за сорок дев'ять гривень, силікончик. І це в нас мікро U S B. Хоча вони вже з моди виходять, але десь якісь ті гаджети, як то кажуть, лишаються, так що, ну, треба. Добре, включаємо в один ампер, зажимаємо, тримаємо, є, виключаємо його, ось так, включаємо кабельочок, під'єднуємо і давайте мікро U S B. Ось так, підключили, тепер тут зажали, тримаємо, все, тест у нас пройшов, вирубаємо. Ну і тут теж дуже хороший результат, оцей кабель з Аврори, подивіться, по напрузі дивимось, п'ять шістнадцять вольта в нас зайшло, вийшло в нас чотири дев'яносто шість. Дуже маленькі втрати склали. І по струму також дуже маленькі втрати. Бачите, в нас з блоку один шістдесят шість заходив, а зі шнура вже виходить до вашого телефону один двадцять сім. тридцять міліампер склали втрати. І опір тут хороший, бачите, сто вісімдесят шість, тобто вісімнадцять міліом в тому районі. Що би ще я хотів приєднати Power Delivery Trigger, тому що в нас тут виходить вхід, а тут у нас вихід. Так, хлопці, дівчата, що працює, під'єднав я Power Delivery Trigger, бачите, і все, U S B tester нормально працює. Можеш задавати собі отут. Я от виставив п'ятнадцять вольт, дев'ять вольт, двадцять вольт. Супер, бачите, виставив двадцять вольт, під'єднав я сто ваттний блок.
І через Power Delivery тригер, бачите, він працює. Тому що, ще раз повторюсь, він не має в собі тригера. Ось так я приєднав просто і все працює. Все задається двадцять вольт. Давайте ще я вам покажу характеристики його повністю на AliExpress. Ось я відкрив телефон, дивіться, ціна його зараз в пропозиціях коштує триста сорок п'ять гривень. Бачите, оцей. Це вісім ампер до вісім ампер. Показую по характеристиках, по відгуках чотири і дев'ять. Люди, в принципі, задоволені. Кажу, є версія без Bluetooth. Ну, вона коштує дорожче, там чи п'ятсот гривень в тому районі. Дивіться. Діапазон вимірювання напруги в нас йде від чотирьох вольт до тридцяти двох вольта. І струм до вісім ампер. Бачите, діапазон вимірювання струму від нуля до восьми ампер. Точність, роздільна здатність нуль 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 один ампер. Діапазон потужності в нас від нуля до дев'ять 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 ватт годин. Точна роздільна здатність плюс-мінус нуль цілих вісім десятих відсотка. Плюс три цифри. Ну і от всі характеристики, напруга, опір і так далі. Так що за свою ціну це нормальний, ну не U S B тестер, а U S B показометр, який може робити тест проводів, що дуже великий плюс. Бачите, триста сорок п'ять гривень, має такі ще купони і так далі, так що можна його спокійно придбати. Це оця версія. Є версія, кажу, Б, це вона з Bluetooth йде, вона дорожча, там п'ятсот гривень. В загальному, що вам сказати, він мені сподобався, бюджетний, класний, тести проводів можеш проводити і кажу, подивитись, яка напруга, щось ти заряджаєш, провіряєш. Через цей тестер ти будеш бачити всю інформацію. Купляєш ще такий от Power Delivery Trigger, можеш купити, він коштує там гривнів тридцять до шістдесяти гривень і маєш повноцінний ось такий тестер. То, що він не читає протоколи. Ну, за таку ціну, що ви хотіли. А на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава З С У, і всім до наступних відео. Непоганий гаджет, непоганий, я вам чесно скажу, він мені сподобався.